Привіт усім мовним воїнам в команди гетьманом Araucarом. Готові підкорити кілька англійських ідіом? Тоді гайда. Почнемо з back to square one. Це означає почати все спочатку. Уявіть, що ви складаєте пазл, але щось пішло не так, і вам потрібно почати заново. Наприклад, спробувавши новий рецепт і зіпсувавши його, мені довелося повернутися до початку. After trying the new recipe and ruining it, I had to go back to square one. Проект команди провалився, тож вони знову на початку. The team's project fell through, so they are back to square one. Далі burn the midnight oil. Це означає працювати до пізньої ночі. Уявіть свічку, що горить, поки ви вчитеся всю ніч перед іспитом. Наприклад, вона працювала допізна, щоб закінчити свій звіт. She burned midnight oil to finish her report. Вони працювали допізна, готуючись до важливої презентації. They burned the midnight oil preparing for important presentation. А зараз швиденький огляд. Пам'ятаєте "Be my guest"? Це означає "не соромся, роби це". Наприклад, хочеш позичити мою книжку? Будь ласка. А hit the nail on the head – це означає абсолютно правильно. Наприклад, твоя відповідь влучила в саму точку. Тепер ваша черга сяяти. Напишіть власні приклади з використанням цих ідіом і залиште їх у коментарях. Є запитання? Не соромтеся питати. Щасливого навчання всім!